Якщо дитина починає хворіти дуже часто, і це не діло не в дитячому садку і не в школі. Відкрита форточка, відкрита, від, відкрита квартирка десь там чи якийсь сквозняк. Чому двадцять дітей не захворіло, тільки одна дитина постійно хворіє? Ну від чого це залежить? Ну чому дві сім'ї, які живуть на одній території, розділені одним е, парканом? Чому і одна сім'я забезпечена, а друга менше забезпечена? Чому в забезпеченій сім'ї дитина шість разів, сім разів на рік хворіє простудними захворюваннями? В тому числі, як незабезпечена сім'я не може собі дозволити ні вітаміну, ні мікроелементів. Але чому е, практично ця дитина майже не хворіє? Ну в чому тут суть? А виявляється, суть не в мікроорганізмі. Виявляється, суть в тому, який енергетичний стан батьків. Тому що хвороби дітей – це є проблеми батьків. Це я собі чітко зрозумів. І хто починає це розуміти, починає міняти себе. Я зараз даю схеми, ну банальні схеми для ситуацій, які в кожного зустрічаються. Мова не йде про родові проблеми, мова не йде про е, народження е, дітей з вадами розвитку. Мова зараз не буду говорити про онкопроблеми і так далі, які так само і у дітей. Це зовсім інша тема, ми про це не будемо говорити. Ми будемо говорити зараз про ситуацію, яка трапляється майже в кожній сім'ї, яка трапляється в кожній людини. І якщо е, зрозуміти це, то можна дуже сильно вплинути. Я бачу, як просто люди міняються на очах заради своїх дітей. Мене звати Прокопів Віталій Михайлович, я е, за фахом лікар. Зараз займаюся інеологією, це наука про інформаційно-енергетичний обмін в Всесвіті. Е, також я дуже активно займаюся нетрадиційним методом лікування, то це нутриціологія, це є ароматерапія, і ми в сьогоднішній лекції будемо про це багато говорити, тому що в нас сьогодні дуже важлива тема. Вона називається «Чому хворіють діти?», але я би назвав її трошки по-іншому, бо це так само є інформація, що робити, щоб діти були здоровими. От таким чином. Людина не являється просто набором органів і систем. Людина – це є енергоінформаційна сутність, яка, крім органів, вона ще має душу, такий енергетичний субстрат і має частинку духа. І ви чули, напевне, вираз «всі ми створені по образу і подобію Божому». Це означає, що ми спільні по духу, тобто ми є частинка Богу, у кожного з нас є наш дух, а ми відрізняємося станом душі. Душа, як я вже казав, недосконала, вона переживає, ображається, звинувачує. І, в принципі, людина від людини відрізняється станом, станом душі. А як це впливає на стан дитини?
Ви, напевне, ще чули, до речі, е, такий вираз «мамин синок і татова дочка». Що це означає? Мама, звичайно, що батьки люблять і майже однаково і двох дітей, але все-таки цей зв'язок існує. Тобто мама більше так якби відноситься, більше має енергетичний зв'язок з сином старшим, а тато має більше енергетичний зв'язок з старшою дочкою. Ну, звичайно, другий син, він зв'язаний з батьком, і друга дочка зв'язана з мамою. Тобто існує так через раз, виходить такі, ну, таке якби, е, такий взаємозв'язок. Так, а що цей, для чого він потрібен, цей взаємозв'язок? Справа в тому, що енергетично йде дитині не просто енергетично йде дитині саме допомога від батьків. Енергетично продаються риси характеру, характеру, енергетично продаються, передається система істинних цінностей, енергетично продається програма, як діяти в всесвіті, як реагувати на ті чи інші події. І практично цей зв'язок дитині абсолютно потрібен. Кожна людина має свої переконання, і кожна людина має свої погляди на світ. І справа в тому, що дуже часто е, із-за негативних ситуацій, на які людина реагує, вона починає реагувати своїми енергетичними центрами, і внаслідок переживань, образ, негативних емоцій ці центри можуть закриватися. Справа в тому, що коли центр закривається, порушується зв'язок. Що саме? Замість того, щоб е, давати енергетичний стан дитині в позитивному руслі, появляється цей енергетичний стан, енергетичний стан дається і в негативному руслі. Тобто образи, які мають батьки, переживання, злість, ненависть і так далі, так само може передаватися дитині. Справа в тому, що енергетичний зв'язок між батьками і дітьми, він розривається десь в районі дванадцяти років. Система захисту дитини не настільки досконала, як система захисту дорослої людини. Тобто система імунітету не настільки досконала, не настільки досконала стан вилочкової залози, який відповідає на імунітет, не настільки досконалий стан кишечника, який відповідає за імунітет. І коли тільки закрився центр, що значить закрився центр? Коли тут недостатньо енергії в цьому центрі, органи, які відповідають цьому центру, починають, ну, якби вібрувати в зовсім іншому режимі. Бо вібрація здорового органу відрізняється від вібрації нездорового органу. Це вам скаже люба людина, яка займається енергетичними планами. Це видно на урокамері. Тобто орган починає набирати зовсім іншого, ну, якби забарвлення, він стає важким. Тобто це не його вібрація. А поява мікробу, який, в принципі, викликав захворювання, залежить не від того, що попав мікроб сюди в організм. Це залежить від того, що Просто енергетичний стан легені чи бронха дозволив цій мікро, цьому мікроорганізму стати патогенним і розвиватися. Справа в тому, що на наших слизових оболонках, які являються, ну, нестерильними, там живуть дуже багато, на любих слизових оболонках живуть дуже багато різних мікроорганізмів. Виявляється, в кишечнику е, здорової людини, в кишечнику здорової людини три кілограма флори. три кілограма флори. Звичайно, що е, і існує гомеостаз, підтримується. Но флора починає ставати патогенною тоді, коли міняється енергетичний стан органу. І не обов'язково вдихати ту флору. Вона може попасти із організму, бо вона там, в принципі, є. І тому має дуже велике значення енергетичний стан. Дитина практично не ображається, дитина не переживає, дитина практично є, ну, якби чиста свідомість, але вона може бути під впливом негативної енергії батьків. І питання в тому, а з ким вона з батьків зв'язана? Якщо це батько, звичайно, це може бути вплив батька, ну це може бути вплив мами. До мене приходила одна людина, яка, в якої дитина, дитина шість років, ну, страдала приступом вже бронхіальної астми, виставляється бронхіт з спастичним компонентом, тобто справа йшла до бронхіальної астми. Ну, коли я її запитав, ну, а яка у вас сім'я, з ким ви живете і так далі, вона каже, я живу з мамою. Ну, а де чоловік? Чоловік поїхав десь на заробітки. Ну, пройшов час, він вже менше, е, так якби дзвонить, менше спілкується і так далі. Ну, людина взнає, жінка взнає, що чоловіка вже інша сім'я, десь через певний час. Ну і, звичайно, вона від цього страдає. Вона каже, ви знаєте, така появилася важкість на душі, така, ну, така роз, якби, ем, ну, таке ніби от ем, вже кінець світу. Тобто я не знала, де себе діти. Тобто в мене постійно я вставала з, з важкістю і лягала з важкістю. І кажу, а з чим ти ще займаєшся? Вона каже, ну я ще дивлюся серіали, і що? Постійно плачу. А коли тобі стає легше? От обніму дитину і стає легше. Ну я питаюся, а звідки це легше береться? Тобто, ну, от є ситуація, яка привела до того, жінка сама каже, важкість на душі. Ну ця важкість, вона перевірялася. Вона е, не видно, що це є проблеми з легенями, не видно. Не видно проблеми, поки Г робила, нічого не видно. Ну важкість то є. Що для дорослої людини важкість? Це закритий енергетичний центр. Це є ще та стадія, енергетична стадія хвороби, яка ще просто не проявилася. А як це вплинуло на дитину? А закритий центр дитини, коли є недосконала система імунітету, недосконала система захисту, провів до того, що коли появився тут блок, на цьому рівні появляється просто любий мікроб.
Я собі дуже часто задавав питання, чому одні бронхіти лікуються малиною калиною? Чому інші бронхіти переходять під, під впливом саме сучасного лікування у е, спастичний хронічний компонент, е, хронічну хворобу, спастичний компонент, а навіть бронхіальна астма. Яка тут причина? А причина – постійно закритий енергетичний центр. Ви знаєте, у даному випадку, яка склалася ситуація? Е, коли людина готова, до неї приходить вчитель. Оця жінка була готова. Тобто вона почала розуміти, десь треба щось шукати. Ну вона вже, їй вже надоїло давати постійно антибіотики дитині. Вона постійно давала антибіотики, вона постійно давала, вже почала давати гормональні препарати. Вона вже готова була на поступок. І коли я сказав, що це є зв'язок, в принципі, у вигляді образи, у вигляді навіть якоїсь ненависті, вона собі зробила, каже, я так і думала, от я якось так і би відчувала. Що це змінилося? Вона поміняла відношення до своєї ситуації. Вона цю ситуацію відпустила. І коли вона це зрозуміла, вона відпустила ситуацію, оце був у дитини останній приступ. Я просто коли зрозумів оцю банальну схему, ну, ви знаєте, просто так, оце зараз я розказав буквально за три хвилини. Це дуже просто говорити. Насправді не так просто, коли близька людина покидає сім'ю, і не так просто реагувати. Звичайно, так просто. Ну, як сказав Альберт Ейнштейн, що серйозні проблеми не можна вирішити на тому рівні свідомості, на якому вони виникли. Е, тазовий центр. Е, від чого залежать проблеми тазового центру? Тазовий центр відповідає за реалізацію мрій, які є в людини. Тобто людина про щось мріє, в неї є ці мрії, якщо вже вони набирають якісь е, е, конкретних позицій, то вони стають цілями людини. І дуже часто мрії людини вони можуть перетворитися в ілюзії. Тобто людина, яка щось би хотіла, але вона нічого для цього не робить, вона потім дуже часто впадає в депресію, тому що в неї нічого не виходить. Як це потім впливає на дитину? Як правило, людина, яка не, має, не знає, куди йти, в неї закривається тазовий центр. Закриття тазового центру дуже часто впливає на нижні кінцівки. В дитини закриття тазового центру батьків буде впливати надзвичайно на проблеми у вигляді травм, зв'язані із нижніми кінцівками. Це можуть бути вивихи, це можуть бути переломи, це можуть якісь бути, ну, розлади розвитку колінних, тазових суглобів, стопи і так далі. Все, що зв'язано з нижніми кінцівками, може бути зв'язано з тим, що батьки припинилися, у батьків припинився розвиток. Тобто вони перестали, вони живуть ілюзіями, вони не знають, куди їм йти далі. І, звичайно, що це може вплинути на здоров'я дітей. В жінки вся гінекологія – це є статева дисгармонія. Вся гінекологія – це є статева дисгармонія.
Вона може бути давно, це має, не має значення, двадцять років, тридцять років, невідпущені образи, які знаходяться в стані свідомості, які знаходяться на рівні душі, можуть бути приводити до закриття енергетичного центру. Закриття енергетичного центру порушує овар-, оваріально-менструальний цикл. Як це впливає на дитину? Дитина, яка ще не має, ну, якби ознаки вторинного статевого розвитку, вона і так само закривається центр. Як е, дуже часто проявляється закриття цього центру? А ми всі знаємо, є так званий нічний енурез. Коли нічне нетримання сечі, яке відбувається дуже часто вночі, під час сну. Е, проблеми зв'язані з животом. Проблеми, зв'язані з животом, це так само, коли е, батьки не можуть себе реалізувати в соціумі. Коли немає реалізації в соціумі, то, в принципі, страдає шлунково-кишкові, органи шлунково-кишкового тракту. Ем, проблеми з шлунком, дванадцятипалою кишкою завжди бувають тоді, коли хтось із батьків самі себе їдять. Тобто вони не можуть себе чомусь реалізувати, їхні навики повністю себе, ну, якби не реалізують в тому чи іншому місці. А це може впливати на дитину. Що тоді відбувається? Енергетичний застій приводить до венозного застою. Гелікобактер, як би кажуть, причина виразу, він ж є майже в кожного. То чому в одних викликає е, виразкову хворобу, а в других не викликає? Справа в тому, що це все-таки є енергетичний план. І коли заблокований центр, звичайно ж це буде впливати. І дуже багато дітей в віці трьох років, чотирьох, п'яти і так далі вже мають виразкову хворобу, мають гастродуоденіти. Так само е, дуже часто є проблема, зв'язана з підшлунковою залозою. Підшлунка, підшлункова залоза – це є подразливість. Подразливість, які, наприклад, є в одного з батьків, які, в принципі, потім передаються енергетично на, е, на дітей. Людина має проблему з жовчевим міхуром і з печінкою, коли в неї появляються якісь гнівні, гнівні думки. Тобто оці гнівні думки у мами або тата можуть передаватися на стан енергетичний, ну, дитини і викликають так само застій жовчі. Викликають так само проблеми подразливості, проблеми підшлункової залози. Якщо один із батьків живуть е, минулим, це, звичайно, впливає на стан товстого кишечника дитини. Ну і тепер має значення конституційні особливості. Якщо конституція е, дитини, е, схильність до якихось процесів і накладання енергетичного плану дуже швидко приводить до появи захворювання. До речі, е, бувають часто проблеми шлунково-кишкового тракту, коли йде боротьба за лідерство в сім'ї. Хто, хто головний в сім'ї? Оці боротьба за лідерство в сім'ї дуже часто виснажують одну половину, тому що один, е, ну, сильна е, енергетично особа може подавляти слабшу.
І, звичайно, якщо вона зв'язана з дитиною, це буде впливати на дитину, викликаючи ті чи інші проблеми шлунково-кишкового тракту. Це вже потім приєднуються лямблії, які попадають з їжею і, в принципі, які можуть жити в кишечнику, не викликаючи ніяких проблем. Це вже потім появляється е, навіть каміння із-за того, що йде затримка жовчі, і в дітей у віці десяти-дванадцяти років найскоріше появляються конкременти в жовчевому міхурі. Звичайно, що є конституційна, ну, якби схильність до цього. Бо у баби є е, жовчокам'яна хвороба, в мами жовчокам'яна хвороба і так далі. І в дитини буде. Чому? Так тому і за застою. Но спочатку це має бути енергетичні зміни, які потім приводять до е, змін саме в тому чи іншому органі. Центр шиї. Центр шиї – це є невисказані образи. І дуже часто появляються болі в ділянці шиї. Так само я бачив дітей, я навіть їм допомагав, тому що я більше зв'язаний з дорослими, так само до мене приводять дітей, що ніби дитина заспала шию. Ну, це не заспала шию, тому що всі сплять. Чому? Вона спала на тій самій подушці, вона спала, ну, при тих самих умовах, чому вона саме ту шию заспала? Та тут справа в тому, що так само енергетичний застій. Ви знаєте, довший час займаюся вже проблемами хребта. І я не бачу зв'язку між больовим синдромом і остеохондрозом. В дівчини дванадцять років немає ще остеохондрозу. Чому в неї постійно болить шия? І чому у бабки у вісімдесят років, в яких є остеохондроз, шия не болить? Ну який тут зв'язок? А енергетичний зв'язок тут є. І коли тут недостатньо енергії, любий поворот шиї, любий, ну, наприклад, любий рух може привести до больового синдрому. І саме до больового синдрому, який, в принципі, потім е, появляється в вигляді чого? Частих ангін, може появлятися охриплості голоса, може появлятися в любо, любий, ну, якби навіть стан заїкання в дітей, то, то, тобто логоневроз. Ну, тут логоневроз, е, причин не одна, причин декілька. Е, логоневроз може бути тоді, коли є диктат зі сторони батьків. Коли дуже строгий батько, суворий батько, що там він постійно щось вимагає в м'якої, такої, якби, енергетично легкої дитини. От коли дитина чує по відношенню до себе несправедливість, в нього може розвиватися логоневроз, це заїкання. Це є логоневроз, тобто це є функціональні зміни, які під впливом зняття оцього диктату може мінятися стан. І дитина починає, ну, процес зцілення, вона стає набагато менше заїка-, заїкатися і, в принципі, видужує. І дуже часто, от коли я бачу дитину в окулярах, дуже часто це є проблема в сім'ї, вона може бути скрита. Тобто дитина, воно, ви можете навіть дитині нічого не говорити, ви можете свої відносини скривати, а дитина це все відчуває, вона бачить.
Якщо мама щось не хоче бачити, звичайно, центр буде закритий і, відповідно, буде закриватися центр у дитини. Чи там батько не хоче бачити. І дуже часто ми говоримо, очі мої тебе не бачили. Тобто ми самі закриваємося від цього, а це може впливати на стан дитини. І я бачив, що сім'я, яка може собі дозволити дуже багато різних ліків, починає, незважаючи на все, саме сучасне лікування, самі кращі спеціалісти по зору, а дитина прогресує падіння зору. Чому? Тому що хтось із батьків не хоче чогось бачити. Може, дитина не хоче бачити відносини, які є в сім'ї. Відносини, які, в принципі, не гармонійні. І, відповідно, проблеми з слухом, коли щось не хоче чути. Проблеми, зв'язані з дітьми, це якраз та підказка, яка йде від Бога для того, що треба щось робити. Бо коли ніби все добре, ніби якась є стабільність, людина тоді не міняється. Людина починає мінятися саме тоді, коли, ну, стає погано. Я дуже люблю таку фразу, що людина росте, ну, духовно росте, коли їй погано. Система переконань, система дії в соціумі, звичайно, ми беремо до уваги так, як працюють наші батьки. То, що роблять наші батьки. Реакції на певні ситуації в соціумі. Так само ми дивимося, а як реагують наші батьки? Самі ближчі люди, які, в принципі, з нами живуть, які ми маємо за авторитет. І це дуже важливо, що як ти себе поводиш в сім'ї. Чи діти твій приклад для є приклад для якогось зразку, для виховання системи істинних цінностей, чи може цей приклад якраз не вартий увагу і це дуже шкідливий для дітей. Це так само має значення. Чи дитина буде сприймати світ таким, як він є, і буде мати позитивне мислення, чи на все воно буде мати негативне мислення і негативно сприймати світ. Негативні ситуації треба зрозуміти, що вони не існують. Люба ситуація, вона має позитивну складову і негативну складову. Як батьки мають навчити дітей, щоб вони бачили тільки позитивну складову в будь-якій ситуації? Щоб вони навчилися вирішувати проблему активно, а не ховатися від проблеми. Оце велике завдання батьків. Але саме навіть не то, що батьки вчать, їхня дія. Саме основне, <laughs> є така фраза, що не старайтеся міняти дітей, вони все рівно будуть подібні на вас. Тобто себе треба міняти. Інформації насправді дуже багато. Інформації, хто цим цікавиться, інформацію ви можете подивитися в інтернеті і так далі. Тобто дуже багато. Я просто вам розказую як одну, один із варіантів. Це для того, щоб, може, ця сама інформація комусь буде дуже цінна, і хтось зробить просто правильні висновки і якби Постарається помінятися. Якщо треба комусь допомоги, ви можете саме звернутися до мене, я можу проконсультувати і саме цю допомогу надати, просто допомогти. Ніхто за людину робити не буде. Людині просто треба допомогти, ну якби підказати, а людина сама прийшла до даної ситуації, вона повинна сама на себе взяти відповідальність, вона повинна сама зробити висновок і сама е, робити дію. Тобто кожна причина приводить до якогось наслідку. Ні лікар, ні цілитель, ні священник за це робити не буде. Вони можуть підказати людині, але людина діяти повинна сама.